Так, є в мене натхнення. Декілька днів в голові крутилась думка, що я хочу фаршированого коропа. Стою в магазині, забігає чоловік. Ой, пропустіть, бо в мене повен причіп живої риби. Я ж очі витріщила на нього. Питаюся, а коропи є? Він поторгував, запросив мене подивитися. Люди добрі, а там посеред дороги такі красені, я увірвала дзеркального. Зважили 3 кілограма. Ціну мені указали 100 гривень за кілограм. Я щаслива з коропом у торбі, гей до хати готувати. В мені проснувся такий азарт. Фартушок на шию, ніж, ножиці, сікатор в руки. Та й пошурувала розбирати, відділяти м'ясо від шкірки. Приділила чимало часу, щоб ви могли спостерігати більш детальніше, як я його розділяю. Головне – мати гострий ніж. В мене керамічний, я його бережу саме для цієї процедури. Десь підрізати, десь підчикати, але основна вся робота виконується, як ви бачите, руками, неспішно, потихеньку. Щоб зручно було, треба притримувати чистенькою ганчірочкою, він тоді не вислизає з рук. Ще зверну увагу, бо є люди, роблять мені зауваження. Не все показуєте. Так, не все, бо це займає уйму часу. Зябра я вийняла, випотрошила, вимила, луску почистила, плавники повідрізала. Біля хвоста треба відрізати. І ще буде міцно триматися біля голови. Також там треба ножичками підчикати і так само відділити тушку. Це муторна робота, але в ній нічого складного немає, коли є бажання, руки самі липнуть до роботи. Ну ось, і все саме складне позаду. Наша рибка роз'єдналася. Там залишаються зсередини ще кісточки. Їх треба ножичками підстригти. Шкірка, зверніть увагу, залишилася ціленька, гарненька, ніде не пошкодилася, ніде не розірвалася. Відділити далі треба м'ясо від кісток. Ножиком шух-шух, попідрізати по максимуму. Кістяк я завжди цей залишаю на уху, я його ніколи не викидаю. Я коли готую їжу, всі мої думки налаштовуються на позитивну хвилю. Це для мене антидепресант. Он погляньте, який пузир здоровенний. Ікру посолю, потрошки зварю своїм собаням, жовч не викинула. Тепер наступне – це приготувати фарш. Філе риби, дві чималі цибулини, третина замоченого батона, все перекручую на м'ясорубку. Додаю завжди сало. Я купила готове накручене з часником, до цієї кількості додала приблизно 150 грамів. Ложка з пасерованих овочів, 2 яйця, спеції суміш перців, коріандр, сванська і звичайна сіль склали разом 2 чайні ложки, 1 столова ложка меду. Перемішую фарш. Структура в нього ніжна, відрізняється від котлетного свинячого. Процес фарширування – натоптати у шкірку фарш. Я його запихую навіть і в голову.
Фольга на деко, готується овочева подушка. Бурячок у мене якийсь такий цікавий, купувала його як циліндру, а вродило те, що вродило. Морква. Перекладаю коропа на овочі, на них він не пригорить, буде пахкотіти і легко його буде потім знімати. Поливаю олією, вливаю чашку води і буду старатися запхати свого коня в духовку. Ну погодьтеся, який же він гарний, чималий. Хух, вліз, правда, трохи з труднощами. Поки він запікається, треба за собою прибрати той армагеддон, що я влаштувала на кухні. Духовка розігріта 180 градусів. Запікався мій велетень годину 45 хвилин. За 10 хвилин до запікання обмазала його майонезом. Це дасть гарну шкірочку. В процесі запікання я влила ще чашку води і поливала юшечкою коропа зверху. Друзів вже запросила. Тепер гарно ж треба подати до столу. Головне не розломити. Я собі напрацювала стратегію по переміщенню на тарілку. Знаю, що будуть коментарі. Навіщо ти туди вперла сало? Даю відповідь. Бо це мій рецепт і це мій український короп. Пишіть, як готуєте ви, може і я для себе почерпну щось цікаве, корисне. Подобається атмосфера, що мої підписники спілкуються між собою, діляться чимось своїм. Моя сторінка створена для добра, позитиву і смакоти. Давайте будемо жити дружно. Всіх поважаю, обіймаю. Ваша Ptashka Nadia.